На Ізмаїльській станції юних натуралістів весняне поповнення. Днями з київського розплідника привезли пару спритних білочок – хлопчика та дівчинку.
На початку березня ми почали спілкуватися з київським розплідником, щоб вони нам підібрали парочку білочок, і головною вимогою було те, щоб ці білочки були з різних сімей, тому що близьке родинне схрещення дуже погано сказується на, на видовому складі. І вже в квітні місяці нам подзвонили і повідомили про те, що білочки вже готова, пара готова, і вони нам можуть відправити.
Поки що білочки обживаються та звикають на новому місці, розповідає директор Людмила Філобок.
Білочки приїхали двадцять п'ятого у вівторок, тому вони в нас зараз знаходяться тільки два дні. У них зараз вони не дуже активні, тому що ще бояться, тому що переїзд і нове помешкання – це дуже великий стрес для тварин, і тому вони ще бояться. Ну, я думаю, що згодом вони адаптуються і вже почнуть потихеньку звикати і побачать, що тут безпечно, що тут їм нічого не загрожує, добре годують. І ми будемо тішитися і спостерігати за, за ними кожного дня.
З іменами для білочок адміністрація ще не визначилася, тож просить допомогти у цьому місцевих мешканців. Свої варіанти ви можете залишати безпосередньо на сторінці станції юних натуралістів у Фейсбуці. Окрім білочок, станція юнатів поповнилася і маленькою поні. Для неї теж остаточно ім'я ще не вибрали, тож свої пропозиції залишайте там же, на сторінці у Фейсбуці. Ізмаїльська станція юних натуралістів – єдиний в місті позашкільний навчальний заклад, який до того ж є центром еколого-натуралістичної, природоохоронної та дослідницько-експериментальної роботи з дітьми. На станції проживає велика кількість тварин та птиці – кури, гуси, лебеді, фазани, індюки, павліни, лисиці, лами, білки, поні та усі види пернатих. Крім того, тут можна побачити десятки різних видів акваріумних і ставкових риб, сімейства кізок, єнотів, муфлонів, дикообразів, нутрій, павичів, голубів, шиншил та інших тварин. А весняний дендропарк взагалі вражає своєю красою.
Усі ми кожного дня приходимо і працюємо, а я маю на увазі наш колектив станції юнатів, щоб ви могли, мали змогу, усі наші мешканці нашого міста, району, а особливо дітлахи, прийти, долучитися до наших тварин, відпочити, а також отримати багато позитивних емоцій, яких так бракує. Крокуємо разом до перемоги, віримо в наші Зе Се У, які нас боронять, і все буде Україна.
Ізмаїльська станція юних натуралістів працює з дев'ятої до сімнадцятої години. Прийти та подивитися на тваринок можна щодня, окрім вихідних. Крім цього, за бажанням можна їх погодувати. Приносити корм із собою дозволено. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.